Роман Небожук, священик Української греко-католицької церкви, у 1941 році, коли настали темні часи німецької окупації Голокосту, митрополит Андрей не тільки видав власне послання «Не вбий», але й організував цілу акцію порятунку євреїв. Понад 150 осіб пройшли тільки через його митрополичі палати, таким чином врятували своє життя. Християнин може і має бути відкритим на потреби іншої людини і відповідати на війну мужністю, але любов'ю, милосердям і розумінням того, що всі ми належимо до великої сім'ї дітей єдиного Бога. Митрополит Андрей Шептицький врятував 300 євреїв під час Другої світової війни. Добро пам'ятаємо, любов'ю перемагаємо.